Дякую за стрижку, мені дуже сподобалось.
Дякую, ви теж дуже класний клієнт.
Ви найкращий барбер, у якого я коли-небудь був.
Ви найкращий клієнт, який в мене коли-небудь був.
Ну, я пішов.
Ну давай.
От сука, блядь.
Фу, єблан.
І ще скажіть, що це неправда. І ще наберіться смілості написати в коментарях, що це неправда. І це йде мова не тільки про барберів і візит до перукаря, а інші сфери. <laughs> Але, ну, якщо чесно, то я так не роблю. Ну, блін, може буде дивитись моя перукарша, якби, знаєте, подумає, що я так думаю. Ні, я тебе люблю, поважаю, мені дуже подобається, як ти мене стрижеш. Ну, якби не завжди, ну, типу, ну... <laughs> Все, проїхали. Мені подобається, пацани, мушу так казати. Ну, але якщо ходжу, значить подобається. Ну, так, по-різному, ну, ладно, закрили то питання, коротше, на рахунок мене, давайте поговоримо про інших. Ну, ми ж так любимо. На що нам говорити про себе? Ми ж любимо обсуждати інших. Цим і займемось. <laughs> Ну, як, займетесь ви, а я вам просто поасистую. Бо я не такий, я інших не обсуждаю. Ви що? Ви що? Та ви що? Ви... Ніколи такого не робив. Так от. Так базуються стосунки людей, як було тільки що промодельовано на цьому відео. На жаль, на щастя, я не знаю. Но я б не сказав, що це прям 100% у всіх випадках. Я б, напевно, що сказав, що, можливо, 50 на 50, можливо, 70 на 30. <laughs> Чи все-таки 90 на 10? Що скажете, як думаєте? Я думаю, все-таки. Ладно, но такова жизнь. Завжди щось комусь не подобається, такі людські відносини. Знаєте, я вам ще скажу, та й добре, що так. Та й добре, що, знаєте, не в очі, а так, просто там вийшли собі, там під ніс, десь там поматюкалися і пішли далі. Ніхто нікому нічого не зробив прикро, не спортив настрій на день. Типу, ну, все окей, все добре. То, що, ну, може бути і гірше, знаєте, можуть і, якби, і морду один одному бити, це вже, якби, і таке буває, і таке має право на життя в багатьох випадках. Ви знаєте, люди морди один одному б'ють деколи просто так. <laughs> Там не потрібно великої причини, розумієте? Пацки. Я якби без цього, мені не треба того. Типу, якщо десь, знаєте, якщо я щось так скажу, то не обов'язково то робити. І не тільки мені, а й взагалі будь-кому. Ну, люди свідомі вирішують конфлікти Усно, язиком, без кулаків. А кулаки можна, якщо вже так сильно тяне, то десь примінити. Є там бої без правил, бокс, боротьба. Ну, отам можна свої емоції випльоскувати, бити без перестанку в грушу свого суперника і все решта. Типа в житті бажано такого не робити. Тому що, ну, хтось вчився на це все життя битися, а хтось все життя в шахмати грав, розумієте, в окулярах ходить, і йому ті окуляри поб'єте, обідно будете, і що ви тим доб'єтесь? Знаєте, почали з одне, закінчуємо, як то продовжуємо за інше. Коли тебе бояться, не так круто, коли тебе поважають. Хоча багато людей думають, що страх і повага – це одні й ті самі речі. Можливо, я не знаю, але дозвольте мені апелювати до цієї думки і <laughs> висловити свою. Я ж маю право, кожен говорить, ну ви всі ж говорите свою думку, і я скажу. Мені здається, на мою скромну, суб'єктивну, нецікаву, нікому не потрібну думку, страх і повага – це різні речі. Бачите, почали з Барбера, а вийшли на такі, як то кажуть, серйозні теми. Ну, це про Burmas, це про мене, привикайте, якщо вже мене дивитесь. Тут, типу, знаєте, починаємо про морозиво, а закінчуємо нафтою, типу, <laughs> розмови. Страх і повага – це різні речі. Коли тебе бояться, давай не будемо брати до уваги тебе чи мене, а просто когось. Да? Когось пообсуждаємо. Коли когось бояться, і настане момент, коли перестануть боятися. Ні, не так. Вибачте, не так я хотів сказати. Зараз ігра слов, я чуть промоделюю іншу ситуацію. Якщо, наприклад, бояться людину, а хочуть плюнути їй в спину, або просто на спину, <laughs> вони це не зроблять, бо будуть боятися. Але коли будуть знати, що ця людина не буде знати, що вони їй плюнули на спину, то обов'язково плюнуть. Обов'язково плюнуть, знаючи, що ця людина не буде знати, що їй плюнули на спину ту, яку бояться. А от якщо людину поважають, я думаю, ви вже далі розумієте, про що йде мова. А от якщо людину поважають, Їй ніколи не плюнуть в спину. От в чому, на мою, знову ж таки, вибачте, повторюсь, скромну, нецікаву, суб'єктивну думку полягає відмінність страху від поваги. Розумієте? Коли людину поважають, їй ніколи в спину не плюнуть. А коли людину бояться, але є моментик, шансик плюнути, бо вас залякали. От в чому різниця. Тому робіть так, щоб вас поважали. Хоча, в принципі, як так робити? Це неможливо. Як би ти не робив, завжди ти комусь будеш подобатись, комусь не подобатись, завжди якби будуть різні ситуації життєві. Тому який висновок? Пофіг страх, пофіг повага, живи, як тобі хочеться, да, роби, що хочеш, а там буде видно. Ну, получається і такий от висновок. Саме головне – не ображати інших, от мені що здається. Щоб ваші дії не наносили урон, давайте назвемо фізичний, іншим. Да? Тобто прийти морду бити людині, бо вона щось не так сказала, я думаю, не варто. Це так, м'яко кажучи, не варто. От. Не знаю, наговорив стільки всього, бляха, почали з барбарів, закінчили якимось мордобоями. Ну, коротше, одним словом, стосунки багатьох людей в більшості якихось взаємозв'язань відбуваються отак, як на відео, але краще так, ніж це будуть говорити в очі. От, тут і все. Говоріть за спиною, а не в очі. Робимо такий висновок. Краще так. <laughs> Та ні, в очі теж бажано сказати, якщо ти відчуваєш правду. Бляха, получається, я сам запутався, сам не знаю, як говорити. Кожен випадок, мабуть, що індивідуальний. І, ну, навіть то, що я запутався сам собі в своїх якихось, можливо, думках, це також нормально. Ну, говорити, що от я знаю все, я у всьому правий, і отак правильно, так неправильно. Я знаю точно, як правильно, це може, ну, це вже значить неправильно. Тому помилятись це нормально. А суперечити деколи собі, це теж нормально. Сумнів – перший признак інтелекту, щоб ви знали. Так що деколи сумніватися в тому, чи ти правильно говориш, це нормально, і це навіть правильно, і це спроможні небагато людей. Тому я кажу, типа, як поступати вам в тій чи іншій ситуації, залежить тільки від вас. Я можу просто подивитись відосик, обговорити його, от, і попрощатись. Дякую всім за увагу.